Моя улюблена пісня — це Touch of Heaven, її виконує е, Девід Фанк, саме в його виконанні. Це Псалом сто сорок шість, третій вірш. Е, Він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Мені дуже сильно подобається цей вірш. Е, Зараз я його читаю, зараз його, я його переживаю, і він мені дуже сильно відкликається. Познайомився я з Господом дуже просто, мені дуже сильно пощастило. Я народився в сім'ї віруючих батьків. І спочатку, понятно, я ріс в церкві, я постійно був в церкві кожен, майже кожен день. І так вийшло. В моєму житті був період, коли я відступав. Відступав від Господа, грішив, уходив в компанії, і це був найгірший період в моєму житті. Тому це була найвелика, моя сама велика помилка, яку я зробив в своєму житті, мабуть. Да. Тому всім я раджу, не відходьте від Господа, не відступайте від Господа. Будьте завжди з Господом, тримайтеся за Нього, за Його Слово і за братів, сестер, які є в церкві, за друзів, які, яких вам дав Господь.